Я спершу фактаж вас попрошу прокоментувати, а потім кілька теорій, які я вже зловив в мережі. Ну, багато людей зараз висловлюються в соціальних мережах, відео записують і розповідають, що ж там відбувається, як олігархи заробляють і будуть заробляти ще більше зараз на підвищенні тарифів, кому це вигідно і чому, скажімо, ціну на воду підвищувати не варто. Ну, перш за все, було озвучено те, що тарифи зростуть на воду, ми про це говорили в етері і, до речі, з вами теж говорили в великому етері, включали вас. Але потім президент почав, ну, у президента почали критикувати саму ідею підвищення тарифів на воду, бо було ж запроваджено мораторій на початку бойових дій, ну, великого вторгнення на, щодо тарифів. Скажіть, будь ласка, то чого людям очікувати? Будуть тарифи підвищені, чи потім їх переглянуть і повернуть на попередні позиції? І це, знову ж таки, питання буде політичне чи економічне?
Це загалом економічне питання є політичним, так? Тобто, як, як все в нас. Зрештою, є старе хороше американське прислів'я, якщо говорить і невідомо про що йде мова, і довго говорить, йде, мова йде про гроші. А, міста дуже довго дотують свої водоканали. Вартість електроенергії для водоканалів за останні роки виросла. Вартість різноманітних робіт, котрі вони мають зробити для того, щоб забезпечити стабільність водопостачання, також виросла. Я згадаю необхідні додаткові генератори. Хтось отримав їх безкоштовно там, як допомогу від закордонних партнерів, хтось отримав їх як, ну, просто їх купив. Так? Нагадаю, що вартість, ну, в воді води нема, тобто в бензині є нафта, от в воді води нема. Тобто там є електроенергія на доставку, там є е, робота людей, зарплати працівників водоканалу, там є трактори для, для укладання, для розкопування бульдозерів і так далі, там є реагенти, е, ну, якісь поточні ремонти труби. От і все. Там нема е, якихось величезних складників, котрі, складових, котрі абсолютно таємні. Е, розрахунки загальні е, тариф на, на воду можна подивитися на сайтах або водоканалу, або на сайті ен ка ер ка пе, Національної комісії, що здійснює регулювання в сфері енергетики та послуг. Е, тому ну, ці розрахунки є. Е, міст, так, так складається традиційно, що в містах е, ну, водоканали, як правило, вони є, по-перше, комунальними підприємствами, це не є якісь підприємства там з космосу, це комунальні підприємства власності громади. Є декілька буквально водоканалів в країні, котрі перебувають або в концесії, або, або якось там приватизовані. І це, це, це буквально одиниці. І переважно це відбувається тому, що цей бізнес, він є збитковим, ніхто туди з приватників не приходить, або, або, або ну, Там, там, там складніші ситуації з цими концесіями. В інших країнах водоканали не підлягають приватизації, вони залишаються муніципальними або державними, державною власності. Я теж є радше прихильником того, що вони залишалися в муніципальній власності. Але якщо подивитися на загальний стан фінансовий, то вони міста постійно доплачують до, до, до цього бізнесу. І ці суми є насправді по країні мільярдними. Тому зараз ситуація, коли виросла вартість бензину, виросла, а він там теж є, тому що це питання роботи обладнання, це питання доставки, це питання е, всіх тракторів, бульдозерів і так далі. І так далі. Виросли труби, виросла вся логістика. Е, ну, утримати цей, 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 цей тариф на, на тому рівні, на котрому було, дуже складно. Е, якщо порівняти наш тариф на воду з тарифом на воду в сусідніх країнах, то наш реально в рази менший. Е, тут є ще один важливий момент. Е, Якщо у нас в Україні вартість, ну, тариф на водопостачання є вищим за водовідведення, то в інших країнах, сусідніх від Польщі і далі, фактично тариф на водовідведення є більшим, ніж водопостачання, тому що якість очистки стоків міських перед тим, як вони скидаються в річку або назад в природу, там стоїть дуже гостро. Ми ж поки що скидаємо дуже, ну, посередньо очищені ці стоки, тому можна абсолютно очікувати, що в нас буде рости ця складова водовідведення. Тому що якщо ми хочемо купатися в чистих річках, то рано чи пізно цим прийдеться зайнятися, і це теж коштує грошей. Раніше природа сама по собі була чистою, за неї не треба було платити, але тепер ми її загадали так, що тепер за чисту природу платити приходиться. Ну, така, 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 така ситуація. Тому в певний момент ну, водоканали мусять мати нормальну фінансову ситуацію для того, щоб могти розвиватися, для того, щоб могти робити якісь ремонти, для того, щоб модернізовувати систему, підтримати в працездатному стані і так далі. І так далі. Є водоканали, де тирять, є міста, де тирять, просто, ну, є, є і такі в нас випадки, але знову ж таки це не, не, не повсюдно. А той же ж водоканал мусить мати гроші на те, щоб замінити якісь там, замінити помпи, для того, щоб поставити частотники. Тобто це теж коштує грошей, вони їх мусять мати, вони ні звідки в космосу не, не беруться, тоді будуть втрати меншими. Середні втрати по водоканалах в Україні сягають близько тридцяти до понад тридцяти відсотків. Це в основному, на мою думку, це втрати комерційні, а це не втрати технологічні, тому що в нас би стояла озера. І це також лягає в, в тариф, тобто воно, воно теж там, там є. Натомість це довгі процеси, цим треба займатися системно, цим треба займатися довго, це вимагає великих вкладень грошей, це вимагає встановлення тих скада, автоматизованих систем.
Зрештою, це вимагає повірки лічильників. В нас більшість лічильників не повірені, тобто з цим завжди є проблема. Тому ну, це складна проблема, вона не вирішується отак, от просто давайте от все дозволимо або все заборонимо. Ми можемо заборонити, в принципі, піднімати тарифи на, на воду, але це означає, що водоканали в якийсь момент перестануть платити за електроенергію, і вони вже на цій межі знаходяться на сьогоднішній день. А це означає, що на ринку електроенергії знову буде колапс, а там і так вже ну, ну, проблеми з платежами десь вже сягають там сотні мільярдів. І так чи інакше за це рано чи пізно заплатить бюджет. Тобто є старий принцип, котрий вчили з фізики, закон збереження матерії, закон збереження енергії. Ніщо ні звідки не береться, нікуди безслідно не зникає. Воно просто перетворюється з одного виду в інший. Тому списати борги – це така віртуальна річ, тобто за них хтось має заплатити. Поки що ми не можемо відмовитися від того, щоб індексувати вартість послуг на ріст складових цих послуг. Інакше просто ця послуга в той чи інший спосіб перестане надаватися.
Пане Святослав, ну от з водою тут більш-менш зрозуміло, і, власне, це не критичне буде удар, не критичний удар по гаманцях українців. Ну, знову ж таки, різні зовсім ситуації, але, в принципі, так як загалом говорити, член ен ка ер е ка пе Руслан Кайдаш сказав, що для середньостатистичної сім'ї вартість саме води, водовідведення зросте на шістдесят гривень приблизно. Ну, це от таке, таке зростання. Але питання з електроенергією, воно складніше. Саме я просто сказав тоді, що Зеленський обурився, ну це стосувалося електроенергії, бо е, вона мала бути підвищена, а потім е, назвав такі дії, такі підвищення тарифів ганебним непрофесійним рішенням президент.
Воду, так сказати.
Да, і, власне, Денис Шмигаль назвав рішення теж Нацкомісії неприйнятним і дав доручення міністру енергетики та Міністерству інфраструктури провести додаткові консультації щодо цього. І от питання по електроенергії. Знаєте, я різні тут чув експертні думки, і в лапках експертні, що там, значить, олігархи разом з державою якось злигалися і заробляють, купують електроенергію на тому моменті, коли її скидають дешево, потім продають її дорого нам. І я вже заплутався в цих всіх історіях. Скажіть, будь ласка, якщо говорити, так мовити, по факту, по тілу цього предмета, дійсно є необхідність зараз економічно збільшувати тарифи на електроенергію, чи це бажання певних бізнесменів, великих, не буду казати олігархів, ну, трохи зробити більше грошей для того, щоб відновити свої виробництва і свої потужності, які зазнали суттєвих втрат. Ми знаємо про зимові осінні удари по об'єктах електроенергії, і треба якось їх відновити. І це з цим пов'язано. Будь ласка.
Я вам пропоную окрему передачу, п'ять хвилин абсолютно не розказати. Є два сегменти електричного ринку за, за типом споживачів. Це побутові споживачі і непобутові споживачі, промислові. Побутові споживачі – це ті споживачі, це домогосподарства, для котрих встановлюється, власне, ну, або ка ер ка пе, або зараз встановило рішенням Кабінету міністрів, встановили рівень цієї ціни електроенергії, тарифу електроенергії для населення. А ця ціна є нижчою, ніж вартість самої електроенергії як товару. І люди фактично до цього часу оплачували саму її доставку, вартість електроенергії була нулю. Тобто те, що олігархи там маніпулюють і так далі, і так далі, це окрема хороша дискусія, це надовго. Але вони в основному граються на ринку для промисловості. Тобто там є зловживання, там, там, там відбуваються ці речі. Разом з тим, на ринку для населення таких зловживань немає, тому що ця електроенергія, ну, вона дешевша за... Ну, сам, ну, тариф не покриває вартості. Що ви розуміли, вартість е, доставки магістралями, магістральними лініями електропередач е, складає десь близько, щоб я не збрехав, від сорока до п'ятдесяти копійок. Вартість е, в розподільчих мережах е, десь складає близько гривня двадцять. Тобто, якщо це додати, по суті, додати, а там ще є тариф за постачання, невеличкий, там теж, по-моєму, десять копійок. Якщо це все додати, то це й виходить це гривня шістдесят або навіть більше. А ті, хто платив, там, ті, хто споживав до ста кіловат годин і платив гривні сорок чотири, там, там тариф був мінус п'ятнадцять копійок. Тобто фактично енергосистема України доплачувала п'ятнадцять копійок за кожну кіловат годину. Тому це, це божевілля могло тривати до того часу, поки працювала промисловість, і промисловість в той чи інший спосіб, тобто там спочатку через енергоринок, потім через гарантованого покупця, тепер Укренерго, фактично дотували Енергоатом, держ-, великі державні підприємства просто вимивали свої гроші і фактично доплачували за споживання населення. Відповідно, розвитку ніякого. На ремонт тих же атомних реакторів немає, на вис-, на вивезення їх, виведення їх з, з, з експлуатації немає. Тому фактично населення, якщо подивитися на, на, на вартість електроенергії на біржі, там навіть просто мінімальна вартість, котра існує загалом, то вона складається десь там біля три гривні двадцять копійок. Тобто, по суті, якщо говорити, а та в середньому між чотири п'ять гривень, чотири, п'ять, п'ять, два.
Пане Святославе, на жаль, у нас час сплив, я б вас слухав далі. Ну, ви, ви головне сказали, є економічне підґрунтя для того, щоб ці тарифи зростали, як би хотілося цього чи не хотілося.